Всіх глядачів вітаємо в етері Східної юстиції. Сьогодні говоримо про захист прав дітей у виконавчому провадженні. І розібратися з цією темою нам допоможуть наші спікери. Заступник начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Сумській області Віталіна Юськова, а також заступник начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Чернігівській області Алла Єдомаха. Колеги, вітаю!
Вітаю!
Вітаємо. Перш ніж передати слово професіоналам, нагадую глядачам про можливість залишати свої питання під час трансляції. Тож, колеги, вам слово.
Всім ще раз вітання. І перед тим, як ми розпочнемо нашу співрозмову, я б хотіла зупинитись на такому визначенні поняття, як виконавче провадження. Виконавче провадження – це завершальна стадія судового чи іншого процесу, яка містить сукупність дій, спрямованих на примусове виконання судових рішень чи рішень інших органів, коли боржник добровільно їх не виконує. Його проводять державні або приватні виконавці на підставі виконавчих документів. Відповідно, сторонами виконавчого провадження є боржник та стягувач. Алла, а чи може виконавче провадження якимось чином стосуватись інтересів дітей?
Так, може, але спочатку пропоную з'ясувати, кого ж охоплює поняття «діти». Стаття 6 Сімейного кодексу України визначає правовий статус дитини як особи, яка не досягла повноліття. Причому малолітньою є дитина у віці до 14 років, а неповнолітньою від 14 до 18 років.
А чи є різниця в дієздатності тоді залежно від віку дитини?
Так, Віталіна, є. Відповідно до Цивільного кодексу України, дитина, яка не досягла 14 років, тобто малолітня особа, має право самостійно вчиняти дрібні побутові правочини, тобто ті, які задовольняють її побутові потреби, відповідають її фізичному, духовному та соціальному розвитку, а також стосується предметів, які мають невелику вартість. Також малолітня особа може здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної, творчої діяльності, що охороняється законом. При цьому малолітня особа не несе відповідальності за завдану нею шкоду. А от особа у віці від 14 до 18 років має право самостійно розпоряджатися своїм заробітком, стипендією або іншими доходами, якщо вона такі має, може бути учасником чи засновником юридичної особи, якщо це не заборонено законом або установчими документами юридичної особи, може самостійно укладати договір банківського вкладу, тобто рахунок, і розпоряджатися коштами на ньому, а також може самостійно укладати договір про отримання електронних довірчих послуг. Всі інші правочини така особа може вчиняти лише за згодою батьків, усиновлювачів або піклувальників. А от що стосується правочинів, які щодо нерухомого майна або транспортних засобів, то вони укладаються за наявності письмової нотаріально посвідченої згоди батьків, усиновлювачів або піклувальників, а також обов'язково з дозволу органу опіки та піклування. Віталіна, а от чи може бути відкрите виконавче провадження відносно дитини?
Так, але дитина буде вже реалізовувати свої права та виконувати обов'язки у виконавчому провадженні відповідно до норм законодавства через своїх законних представників. На практиці досить нечасто зустрічаються випадки, коли боржником є дитина до 14 років, а от стягувачами вони є. І в зв'язку з цим, для того, щоб довести інформацію по виконавчому провадженню до дитини, державний виконавець інформує її через її батьків або опікунів. А скажи, будь ласка, чи були у вас випадки, коли дитина була боржником у віці з 14-18 років?
Так, у нас такі випадки були, але хочу сказати, що це більше було пов'язано не з первинним визначенням дитини як боржника у виконавчому провадженні, а була заміна сторони у виконавчому провадженні, оскільки малолітня особа успадкувала майно від боржника, який помер. І, відповідно, стягувачі замінили сторону у виконавчому провадженні. Чи відрізняються заходи примусового виконання відносно неповнолітньої чи малолітньої особи? Ні, це ті ж самі заходи, які визначені і для повнолітніх боржників. Але різниця така сама, як і ти зазначила, що стосується стягувачів. Тобто всі виконавчі документи, які виносить державний виконавець, він скеровує також і батькам, усиновлювачам або піклувальникам, опікунам. Також всі виконавчі дії проводяться за участю вказаних осіб. Але, знаєте, от найбільше виконавчих документів, які перебувають на виконанні в органах Державної виконавчої служби і видані на підставі рішень судів, постановлених в інтересах дитини, все ж таки складають виконавчі документи про стягнення аліментів. Хочу звернути увагу наших глядачів, що аліменти стягуються саме на користь дитини. А от в її інтересах уже виступає той з батьків, з ким вона проживає. На сьогоднішній день законодавством визначено достатньо широкий спектр заходів примусового виконання, які спрямовані на стягнення поточних аліментів та стягнення заборгованості по аліментам від адміністративних обмежувальних до фінансових.
Так, цілком згодна з тобою. І якщо на сьогодні боржник має заборгованість по сплаті аліментів понад 3 місяці, то він має ряд обмежень і, так би мовити, незручностей. По-перше, відомості щодо нього вносяться в єдиний реєстр боржників, а це тягне за собою те, що він в майбутньому не може вчиняти жодної реєстраційної дії щодо свого майна. По-друге, вживаються заходи щодо звернення стягнення на грошові кошти, які він має на рахунках в банківських чи інших фінансових установах, та на майно. Також у стягувача з'являється право звернутися до правоохоронних органів з заявою про порушення кримінальної справи стосовно боржника у зв'язку з злісним ухиленням від сплати аліментів. Щодо адміністративних обмежень, то якщо сума заборгованості з моменту відкриття виконавчого провадження складає понад 4 місяці, державний виконавець до боржника може застосовувати обмеження, а саме це винесення постанов про тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України, у праві керування транспортним засобом, в праві користування зброєю та полювання. Хочу ще зазначити, що на сьогодні дії постанови про обмеження боржника у праві користування зброєю тимчасово зупинена до кінця закінчення військового стану. Також державним виконавцем на боржника можуть накладатися штрафні санкції, а саме це якщо боржник має заборгованість, сукупний розмір якої перевищує рік, буде 20% від суми боргу. Якщо це 2 роки, то відповідно 30%, і якщо це 3 роки, то буде 50% від суми боргу. Варто зауважити на те, що всі стягнуті штрафи сплачуються на користь стягувача. Також в разі наявності в боржника заборгованості, сума якої перевищує розмір відповідних платежів понад 12 місяців, державний виконавець застосовує до боржника, так, вибачте, накладає нараховує на суму боргу виконавчий збір і відповідно на всю суму заборгованості.
Ал, а як на твою думку, чи є такими заходи дієвими?
Так, дійсно, ці заходи є дієвими. Наприклад, лише в поточному році державними виконавцями Чернігівської області було стягнуто аліментів на суму більше ніж 364,5 мільйони гривень на користь 8 тисяч дітей. І в тому числі завдяки застосуванню от названих тобою обмежувальних заходів, коли боржнику потрібно було або зняти арешт з коштів, або зняти арешт з майна, або користуватися транспортним засобом, то приходили і платили достатньо великі суми заборгованості. Але є ще один примусовий захід, який об'єднує в собі і адміністративну, скажімо так, і фінансову відповідальність боржника. Це суспільно корисні роботи. Коли заборгованість з аліментів перевищує суму платежів за 6 місяців, то відносно боржника державний виконавець складає протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 183 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цей протокол скеровується до суду, суд розглядає адміністративну справу, і якщо боржника притягають до адміністративної відповідальності, то йому присуджуються суспільно корисні роботи тривалістю від 120 до 240 годин. Ці роботи є оплачувані в розмірі не менше, ніж мінімальна заробітна плата, але всі кошти спрямовуються на погашення заборгованості та сплату поточних аліментів, ну, як правило, на погашення заборгованості. Чи є на сьогоднішній день ну, цей захід примусового виконання способом стимулювати боржника до сплати аліментів у погашення всієї заборгованості? Скоріш за все, що ні. Але це спосіб, який змушує боржника працювати, щоб сплатити аліменти. У нас в практиці були випадки, коли боржник відбував суспільно корисні роботи, і територіальна громада, де проводилось відпрацювання цих суспільно корисних робіт, запропонувала боржнику постійне працевлаштування. Він достатньо добре себе зарекомендував, він працевлаштувався, а це тільки сприяє захисту інтересів дитини та систематичному отриманню аліментів. Ну, отакі от заходи.
Звичайно, що аліменти є найбільшою категорією рішень, які виконують державні виконавці, але я б ще хотіла зупинитися на виконанні рішень про побачення з дитиною, оскільки, вірніше, коли сім'я живе разом, люди не задаються питанням, як проводити час з дитиною, не встановлюють графіки побачень. А от коли вже вони на стадію розлучення і вирішують, у них виникають проблеми, яким чином вони будуть бачитись і спілкуватися з дитиною, той з батьків, який не проживає з ними. Хочу відмітити, що Сімейним кодексом України передбачено, вірніше, гарантовано можливість тієї особи, яка не проживає з дитиною, на спілкування і побачення, і прийняття участі у вихованні. Не дивлячись на те, які стосунки між батьками, вони повинні докладати спільні зусилля для того, щоб дитина гармонійно розвивалася і досягала максимум повноцінного піклування від них обох. Але якщо така ситуація склалася, то до початку потрібно вирішити мирним шляхом, домовитися між собою, потім звернутися до органів опіки і піклування, але з відповідною заявою. Але коли не виходить у батьків домовитися, останнім варіантом є звернення до суду з заявою про усунення перешкод в спілкуванні з дитиною та встановлення графіку побачень. От, Ал, скажи, будь ласка, що ж тоді робити, якщо затверджений графік судом є, але інша сторона його не виконує?
Якщо боржник не виконує таке рішення в добровільному порядку, значить стягувач звертається до суду, отримує виконавчий документ, і цей виконавчий документ пред'являє до примусового виконання в органи Державної виконавчої служби. Після відкриття виконавчого провадження державний виконавець здійснює перевірку стану виконання та забезпечення боржником побачень в місті, час та години, дні та час, які визначені рішенням суду. Якщо в рішенні суду не визначені такі категорії, як місце, дні та години, то вони визначаються постановою державного виконавця з врахуванням пропозицій сторін виконавчого провадження. Якщо боржник за результатами перевірки виконавець встановив, що рішення не виконано без поважних причин, стягувачу не надана можливість побачитися з дитиною, виконавець це фіксує і до боржника застосовуються штрафні санкції. Накладається штраф в розмірі 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Якщо при повторній перевірці стану виконання рішення також не виконано, то штрафні санкції подвоюються. Також відносно боржника направляється повідомлення до органів досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення за невиконання рішення суду. Боржник обмежується в праві керувати транспортними засобами та в праві виїжджати за межі України до виконання рішення суду. Якщо ж виконавець фіксує, що рішення виконано, Стягувач має можливість побачитися дитиною в той спосіб та порядок, який визначені рішенням суду. Також складається акт і виноситься постанова про закінчення виконавчого провадження. Якщо в майбутньому виникає така ситуація, що боржник продовжує після закінчення виконавчого провадження перешкоджати в побаченні з дитиною, стягувач має право звернутися до державного виконавця з заявою про відновлення виконавчого провадження. І, в принципі, до боржника застосовуються всі, які я вже зазначила, заходи примусового виконання спочатку. Ну, при цьому хочу сказати, що виконання цих рішень є дійсно складним з психологічної точки зору, оскільки учасником є дитина, і в першу чергу необхідно враховувати інтереси дитини. Дійсно, законодавство забезпечує батькам і гарантує батькам право контактувати з дитиною, бачитися з дитиною, але не слід забувати, що найголовнішим є інтереси дитини. При виконанні даної категорії рішень судів не дозволяється чинити на дитину будь-який тиск, змушувати дитину до побачень, якщо вона не хоче цього робити. І виконання даної категорії рішень, воно завжди відбувається за участю органів опіки та піклування. А якщо виникає необхідність, то також залучаються і психологи для того, щоб працювати з дитиною, працювати з батьками. І однією з гарантій з боку держави при виконанні даної категорії рішень, гарантії щодо дотримання інтересів дитини, є те, що таку категорію рішень, як встановлення побачень з дитиною, відібрання дитини, виконують виключно органи Державної виконавчої служби.
Колеги, я вам дякую за змістовну цікаву розповідь. Наразі питань від глядачів не маємо, однак дуже часто, коли люди дивляться наш ефір в записі, то залишають коментарі. Ми можемо гарантувати, що вони отримають відповідь на свої питання. Наразі все. До нових зустрічей в етерах Східного. Всім до побачення, тихого дня.
Дякую. До побачення.